День народження. Друзі збираються навколо столу з великими коробками в руках. Усі посміхаються, усі чекають на реакцію. А людина відчуває не радість, а паніку. Долоні пітніють, серце калатає швидше, розуміння, що зараз доведеться зображати захват, хоча насправді хочеться втекти з кімнати. За даними психологічних досліджень, близько 25% людей відчувають справжній дискомфорт або тривогу, коли отримують подарунки. Це не про невдячність, це не про зарозумілість, це про набагато глибші речі, які ховаються в психіці. Більшість людей вважає подарунки символом любові, уваги та піклування, але для когось це тягар, для когось це нагадування про борг, який тепер треба віддавати, для когось це втрата контролю над власним простором та життям. Коли мова йде про людей, які не люблять отримувати подарунки, то це складний психологічний феномен, який вивчають науковці по всьому світу. Дослідники зі Стенфордського університету провели серію експериментів, які показали дивовижну річ. Для певної групи людей акт отримання подарунка активує ті самі зони мозку, що й при стресі або загрозі. Те, що для більшості є радістю, для них стає справжнім випробуванням. Чому так відбувається? Відповідь криється в еволюційній історії. Протягом мільйонів років люди виживали завдяки обміну та взаємодопомозі. Якщо хтось дав їжу, треба було віддати щось натомість. Це був не просто ввічливий жест, це був механізм виживання. Той, хто не дотримувався правил обміну, ставав ізгоєм племені, а це означало майже певну загибель. Мозок досі несе в собі ці давні програми. Коли приходить щось від іншої людини, автоматично активується відчуття боргу. Психологи називають це принципом реципрокності. Для більшості людей це відчуття легке та кероване, але для деяких воно перетворюється на справжній тягар, який давить і не дає спокою. Хто ці люди, які не люблять отримувати подарунки? Психологи виділяють кілька типів. Перший тип – це перфекціоністи. Вони бояться, що не зможуть віддячити адекватно. Їхній внутрішній критик постійно шепоче, що їхній подарунок у відповідь буде недостатньо хорошим, недостатньо продуманим, недостатньо дорогим. Для них кожен отриманий подарунок – це іспит, який треба скласти на відмінно. Але стандарти настільки високі, що провал здається неминучим. Тому простіше взагалі не отримувати, аніж потім переживати через свою нездатність відповісти належним чином.
Другий тип – це люди з травмою контролю. Можливо, в їхньому дитинстві подарунки використовувались як інструмент маніпуляції. Батьки дарували щось, а потім нагадували про це під час конфліктів. Або подарунок супроводжувався прихованими умовами та очікуваннями. Ти маєш поводитись певним чином, бо я ж тобі це купив. Такий досвід формує стійку асоціацію між подарунками та втратою автономії. Дорослими ці люди підсвідомо відчувають, що кожен подарунок – це спроба їх контролювати, навіть якщо людина, яка дарує, має найщиріші наміри. Третій тип – це високочутливі інтроверти з підвищеною емпатією. Вони надто добре відчувають очікування інших людей. Коли їм дарують подарунок, вони миттєво взважують усі емоції, які вклала людина, яка дарує, надію на радість, бажання побачити захват, потребу в подяці та визнанні. Це створює величезний емоційний тиск. Вони розуміють, що мають відповісти точно так, як очікує людина, яка дарує, але це вимагає стільки енергії, що сам процес отримання подарунка виснажує їх повністю. Для них простіше уникати ситуацій, коли доведеться проживати цей складний емоційний танок. Четвертий тип – це ті, хто пережив маніпуляції через щедрість. Вони знають на власному досвіді, як подарунки можуть бути зброєю. Колишній партнер дарував дорогі речі, а потім вимагав лояльності та покори. Токсичний друг купував презенти, щоб потім просити про послуги, від яких неможливо обмовитись. Начальник робив подарунки, щоб замаскувати експлуатацію та порушення меж. Після такого досвіду людина починає сприймати будь-який подарунок як потенційну пастку. Навіть найневинніша коробка цукерок викликає внутрішню тривогу та бажання триматися подалі. Усі ці типи об'єднує одне. Для них подарунок – це не просто річ, це складна соціальна транзакція, яка несе в собі зобов'язання, очікування та потенційну загрозу їхнім особистим межам. Розуміння цього допомагає побачити, що небажання отримувати подарунки – це не каприз і не дівацтво, це захисна реакція психіки, яка намагається оберегти людину від дискомфорту, тривоги або повторення травматичного досвіду. І це абсолютно нормально.
Роберт Чалдіні, відомий американський психолог, присвятив десятиліття вивченню принципу реципрокності. Його дослідження показали шокуючу річ. Люди готові робити речі, які їм не подобаються, лише тому, що хтось колись зробив для них щось хороше, навіть якщо вони про це не просили, навіть якщо їм це було не потрібно. Мозок автоматично реєструє борг і вимагає його повернення. Це працює на рівні інстинктів, глибше за логіку та свідомий вибір.
Експерименти Чалдіні показали, що люди частіше погоджуються на незручні прохання, якщо перед цим отримали навіть символічний подарунок. Офіціанти, які приносили м'ятні цукерки разом з рахунком, отримували на 23% більше чайових. Продавці, які дарували безкоштовні зразки, збільшували продажі на 38%. Принцип працює безвідмовно. І саме тому деякі люди інстинктивно відчувають небезпеку, коли хтось намагається їм щось подарувати. Когнітивний дисонанс додає ще один рівень складності. Людина розуміє, що суспільство вимагає радіти подарункам. Вся культура побудована навколо цієї ідеї. Фільми показують щасливі обличчя, коли відкривають коробки, реклама малює ідеальні сцени вручення презентів. Соціальні мережі переповнені фотографіями з підписами про найкращі подарунки в житті. Але всередині людина відчуває протилежне – напругу замість радості, тривогу замість вдячності, бажання втекти замість бажання обійняти. Ця суперечність між тим, що має відчувати, і тим, що насправді відчуває, створює болісний внутрішній конфлікт. Психіка намагається вирішити цей конфлікт різними способами. Хтось звинувачує себе в неправильності, хтось намагається придушити справжні почуття, а хтось просто починає уникати ситуацій, коли доведеться знову проживати цей дисонанс. Феномен токсичної щедрості заслуговує на окрему увагу. Не всі подарунки народжуються з чистих намірів. Іноді за красивою упаковкою ховається маніпуляція. Нарцисичні особистості часто використовують подарунки як інструмент контролю. Вони дарують щось дороге або значуще, а потім постійно нагадують про це. Ти забула, як я тобі допоміг? Я ж купив тобі той телефон, а ти навіть не можеш зробити цю дрібницю для мене. Подарунок перетворюється на ланцюг, який прив'язує жертву до маніпулятора. Кожна спроба встановити межі розбивається об аргумент про минулу щедрість. Люди, які пережили такі стосунки, назавжди запам'ятовують цю небезпеку. Їхній мозок навчився розпізнавати загрозу в подарунках, і тепер кожен презент викликає внутрішню сирену тривоги. Культурний тиск посилює проблему в рази. Суспільство не просто заохочує дарування подарунків, воно вимагає цього. Дні народження, свята, річниці, випускні, весілля. Календар переповнений подіями, коли подарунки стають обов'язковими. Людина, яка відмовляється від подарунків або просить їх не дарувати, автоматично стає дивною. Інші починають шукати пояснення. Вона зарозуміла, їй нічого не подобається, вона не цінує усилля. Насправді ж вона просто намагається захистити свої психологічні межі. Але суспільство не дає таких варіантів відповіді. Є тільки два статуси – нормальний, хто радіє подарункам, і ненормальний, хто їх не приймає. Третього не передбачено.
Нейробіологія дає цікаві відповіді на питання, що відбувається в мозку під час отримання небажаного подарунку. Дослідження за допомогою функціональної магнітно-резонансної томографії показали несподівані результати. У людей, які відчувають дискомфорт від подарунків, активується мигдалина. Це частина мозку, відповідальна за реакцію на загрозу. Та сама зона, яка вмикається, коли людина бачить небезпеку або переживає стрес. Одночасно знижується активність у префронтальній корі, яка відповідає за раціональне мислення та соціальну поведінку. Фактично, мозок переходить у режим виживання. Він сприймає подарунок не як приємний жест, а як потенційну загрозу, від якої треба захищатися. Паралельно підвищується рівень кортизолу, гормону стресу. Серцебиття прискорюється, м'язи напружуються. Усе тіло готується до реакції втечі або боротьби. Конфлікт між соціальними нормами та внутрішніми потребами створює додатковий стрес. Людина знає, що має посміхатися, має говорити слова вдячності, має виглядати щасливою. Але кожна клітина її тіла кричить про протилежне. Цей внутрішній розкол виснажує емоційно. Після таких ситуацій люди часто відчувають себе спустошеними, ніби пережили важку психологічну битву, і вони дійсно її пережили. Битву між тим, що від них очікують, і тим, що вони насправді відчувають. Дослідження поведінки в різних культурах дають додаткову перспективу. В Японії існує концепція омотенаші – це особлива форма гостинності, яка передбачає передбачення потреб іншої людини без очікування винагороди. Але навіть там є люди, які відчувають тягар від подарунків. Їхня культура робить ще більший наголос на обов'язку віддячити. Отримати подарунок означає взяти на себе соціальний борг, який має бути повернений з надлишком. В США культура більш індивідуалістична, але й там подарунки несуть символічне значення. Хтось дарує щось дороге, щоб продемонструвати свій статус, хтось дарує щось особисте, щоб показати близькість стосунків. Кожен подарунок – це повідомлення, і людина, яка його отримує, має правильно зрозуміти це повідомлення і відповісти відповідно. Психотерапевти розповідають про пацієнтів, для яких подарунки стали справжньою проблемою. Одна жінка описувала, як її мати використовувала подарунки для контролю протягом всього життя. Купувала одяг, який їй не подобався, а потім ображалася, якщо донька його не носила. Дарувала речі для дому, які не вписувалися в інтер'єр, а потім влаштовувала скандали, якщо їх не виставляли на видне місце. Кожен подарунок був інструментом влади, способом диктувати, як донька має жити. Дорослою ця жінка фізично не може приймати подарунки, навіть від людей, які мають добрі наміри. Її тіло пам'ятає ту травму і реагує автоматично.
Токсичні патерни мають безліч форм. Подарунки як спосіб купити лояльність. Партнер дарує дорогі речі після кожної сварки, замість того, щоб змінювати поведінку. Подарунок стає способом уникнути відповідальності. Він заміняє справжні вибачення і зміни. Людина, яка отримує такі подарунки, опиняється в пастці. Відмовитися означає виглядати невдячною. Прийняти означає погодитися з тим, що матеріальні речі можуть замінити емоційну роботу. Емоційний шантаж через щедрість працює просто. Я стільки для тебе зробив, а ти навіть не можеш зробити цю дрібницю для мене. Нав'язування допомоги і створення залежності теж маскується під турботу. Людина постійно дарує речі, робить послуги, допомагає з усім, а потім використовує цей кредит довіри, щоб вимагати покори і контролю.
Встановлення здорових меж починається з розуміння власних прав. Людина має право відмовлятися від подарунків. Це не робить її поганою, невдячною або зарозумілою. Це робить її чесною перед собою та іншими. Але як відмовлятися, не образивши людину, яка дарує? Перший крок – це чітка та спокійна комунікація. Замість розпливчастого «не треба» краще сказати конкретно. Я дуже ціную твою увагу, але мені справді некомфортно отримувати подарунки. Це не про тебе, це про мої внутрішні особливості. Більшість людей розуміють пряму мову краще, ніж натяки. Другий крок – це пропозиція альтернатив. Якщо хочеш зробити мені приємне, давай просто проведемо час разом. Або підтримай благодійну організацію, яка мені важлива. Це дає людині можливість виразити свою прихильність без створення дискомфорту. Комунікаційні стратегії мають відрізнятися залежно від ситуації. З близькими людьми можна говорити відверто та детально, пояснити історію, розповісти про свої почуття, попросити про підтримку та розуміння. З колегами або знайомими краще використовувати коротку та ввічливу формулу. Дякую за увагу, але я не приймаю подарунки за особистим правилом. У сімейних ситуаціях, де традиції дарування глибоко вкорінені, можна пропонувати компроміс. Замість фізичних подарунків давайте робити символічні пожертви на ім'я один одного. Або влаштовувати спільні обіди без обміну речами. Головне – це не дозволяти почуттю вини змусити порушити власні межі. Почуття вини – це інструмент маніпуляції, а не показник правильності чи неправильності рішення. Альтернативи традиційним подарункам дійсно існують. Спільний досвід часто цінніший за будь-яку річ. Квитки на концерт, який можна відвідати разом, сертифікат на майстер-клас, де можна навчитися чомусь новому пліч-опліч, прогулянка в незнайоме місто або похід у гори. Ці варіанти не створюють відчуття боргу, бо насолода взаємна. Обидві людини отримують позитивний досвід одночасно.
Благодійність на честь людини теж чудова опція. Замість покупки речі, які, можливо, не потрібна, гроші йдуть на справжню допомогу тим, хто її потребує. Це надає сенс акту дарування без створення дискомфорту для отримувача. Деякі люди просять дарувати їм час, допомогти з ремонтом, посидіти з дітьми, разом приготувати складну страву. Це теж форма подарунку, але без матеріального компонента, який викликає тривогу. Робота з внутрішніми установками вимагає часу та свідомих зусиль. Техніки зменшення почуття вини починаються з визнання його джерела. Звідки воно приходить? Чи це справді власне почуття, чи засвоєне соціальне очікування? Часто люди відчувають вину не тому, що насправді зробили щось погане, а тому, що порушили невидиме правило, яке їм нав'язали. Усвідомлення цього вже зменшує силу почуття. Наступний крок – це перевірка реальності. Що найгірше може статися, якщо я відмовлюся від подарунку? Людина образиться? Можливо, але чи це означає, що я маю жертвувати своїм психологічним комфортом заради її комфорту? Здорові стосунки передбачають повагу до меж обох сторін. Якщо людина образилася через чесну відмову, можливо, проблема не в відмові, а в її очікуваннях та реакції. Розрізнення справжньої щедрості та маніпуляції – це навичка, яку можна розвинути. Справжня щедрість не вимагає нічого натомість. Людина дарує, бо їй хочеться, а не тому, що чекає на конкретну відповідь. Вона не нагадує про подарунок під час конфліктів, не використовує його як аргумент у суперечках, не образилася, якщо подарунок не використовується так, як вона очікувала. Маніпулятивна щедрість завжди має ціну. Може, не озвучену одразу, але обов'язково озвучену пізніше. Подарунок стає інвестицією, яка має принести дивіденди у вигляді контролю, лояльності або покори. Спостереження за поведінкою людини після вручення подарунку дає багато інформації. Справжньо щедра людина радіє самому факту дарування. Маніпулятор постійно перевіряє, чи виправдовуються його очікування. Вправи на усвідомлення власних потреб допомагають зрозуміти глибинні причини дискомфорту. Перша вправа – це щоденник емоцій після отримання подарунку. Що саме викликало тривогу? Страх не віддячити, відчуття втрати контролю, спогад про минуле травматичний досвід? Записування цих почуттів допомагає побачити патерн. Друга вправа – це візуалізація ідеального сценарію. Як мало б виглядати дарування подарунку, щоб воно не викликало дискомфорту? Можливо, це мало б бути щось символічне або щось, що не потребує зберігання і демонстрації.
Розуміння цього допомагає сформулювати чіткі прохання до близьких людей. Третя вправа – це практика відмови в безпечному середовищі. Можна попросити друга зіграти роль людини, яка дарує подарунок, і потренувати різні способи ввічливої відмови. Це знижує тривогу перед реальними ситуаціями. Для тих, хто дарує подарунки, теж є важливі уроки. Перше – це вміння розпізнати, що людина відчуває дискомфорт, напружена смішка, уникання зорового контакту, поспішна подяка і бажання швидко змінити тему, натиснена радість, яка не сягає очей. Це все знаки того, що подарунок не приніс очікуваного задоволення. Замість того, щоб образитися або наполягати, краще запитати прямо. Я помітив, що тобі некомфортно. Чи все гаразд? Може, я щось не так зробив? Така відкритість дає людині можливість чесно висловитися без страху образити. Етика дарування без очікувань – це справжнє артество. Подарунок має бути актом любові або поваги, а не транзакцією. Людина, яка дарує, має відпустити контроль над тим, що станеться з подарунком далі. Може, його використають не так, як планувалося, може, віддадуть комусь іншому, може, взагалі не використають, і це нормально. Подарунок перестав бути власністю дарувальника в момент передачі. Тепер це належить іншій людині, і вона має право робити з ним що завгодно. Очікування конкретної реакції або конкретного використання перетворює подарунок на інструмент контролю, а це вже не щедрість, а маніпуляція. Запитання, які варто поставити перед купівлею подарунку, допомагають уникнути непорозумінь. Чи дійсно цій людині потрібна ця річ? Чи не створюю я їй дискомфорту цим подарунком? Чи не очікую я від неї конкретної реакції? Чи зможу я щиро радіти, навіть якщо вона не використає мій подарунок? Чи не намагаюся я купити прихильність або вирішити конфлікт замість справжньої емоційної роботи? Чесні відповіді на ці запитання можуть врятувати від багатьох проблем. Іноді найкращий подарунок – це взагалі відсутність подарунку. Просто щира присутність, увага і час, проведений разом. Практичне завдання на тиждень. Спробуйте помітити свою реакцію на наступний отриманий подарунок. Не оцінюйте її як правильну чи неправильно, просто спостерігайте, що відчуває тіло, які думки з'являються. Чи хочеться негайно думати про відповідний подарунок, чи з'являється тривога, а потім запишіть ці спостереження. Вони дадуть цінну інформацію про ваші справжні потреби та межі. Для тих, хто хоче глибше розуміти тему, є чудові ресурси. Книга Роберта Чалдіні «Психологія впливу» детально розбирає принцип реципрокності. Роботи Брене Браун про вразливість та межі допомагають зрозуміти, як будувати здорові стосунки без жертви собою. Терапія, особливо когнітивно-поведінкова або схема-терапія, може бути неоціненною для тих, хто має травматичний досвід, пов'язаний з подарунками.
Підсумовуючи, дарувати і отримувати – це справді навички, які можна розвинути. Ніхто не народжується з умінням робити це ідеально, всі ми вчимося протягом життя. Хтось вчиться приймати без тривоги, хтось вчиться дарувати без очікувань, хтось вчиться відмовляти без вини. Кожен шлях унікальний. Головне пам'ятати, що ваші межі заслуговують на повагу. Ваш дискомфорт реальний і важливий, і ви маєте право будувати стосунки так, щоб вони підтримували ваше психологічне здоров'я, а не руйнували його. Подарунки мають об'єднувати людей, а не створювати напругу. І коли всі сторони розуміють і поважають потреби один одного, це стає можливим.